Хочете, щоб у Google відображалася правильна інформація про вашу компанію? Зареєструйтеся в Google Мій бізнес – безкоштовному сервісі, що дає змогу керувати даними про вашу компанію в інтернеті. Почати роботу в Google Мій бізнес можна двома способами: підтвердивши свої права на компанію або додавши її в Google з нуля. Обидва способи ми розглянемо в цьому відео. Для початку спробуйте знайти свою компанію в Google. Якщо пошук дав результати, перевірте, чи немає поряд із знайденими даними посилання «Підтвердити право на компанію». Якщо посилання є, на компанію ще ніхто не підтвердив право, і ви можете натиснути на нього. Якщо ж пошук не дав результатів, перейдіть за посиланням google.com/business і натисніть на кнопку «Додати дані про компанію в Google». Потім увійдіть у свій обліковий запис Google. Якщо у вас немає облікового запису Google, натисніть «Створити обліковий запис» унизу сторінки. Після цього вам запропонують знайти свою компанію на карті. Якщо компанія є на карті, натисніть на її назву. Не біда, якщо деякі дані про неї застарілі. Пізніше ви зможете все виправити. Якщо пошук не дав результатів, натисніть на посилання «Я хочу ввести всі дані про компанію». Після того, як ви введете актуальну і точну інформацію про свою компанію, її слід підтвердити. Так Google перевіряє, що ви є законним власником організації та маєте право керувати даними про неї. Якщо вам потрібно змінити інформацію про компанію, рекомендуємо натиснути «Продовжити» та підтвердити пізніше. Якщо ви замовили код підтвердження, але ще не отримали його поштою, краще не змінювати назву, адресу та категорію компанії. В іншому разі, можливо, вам доведеться замовити новий код. Щоб уникнути затримок, перш ніж замовляти код підтвердження, переконайтеся, що ви правильно ввели назву, адресу та категорію своєї компанії. Це все, що потрібно, щоб додати компанію в Google з нуля. Якщо ваша компанія вже зареєстрована в Google, ви можете підтвердити права на неї, а потім відредагувати і підтвердити дані, щоб актуальна інформація з'явилася в пошуку та на картах Google.
Спочатку перейдіть на вже знайомий нам сайт google.com/business і натисніть на кнопку «Додати дані про компанію в Google». Потім увійдіть у той самий обліковий запис Google, у якому ви підтверджували свої права на компанію. У вас може бути кілька облікових записів Google, наприклад, робочий та особистий. Якщо у вас немає облікового запису Google, натисніть «Створити обліковий запис» унизу сторінки. Потім вам запропонують знайти свою компанію за назвою. Якщо пошук дав результати, ви можете підтверджувати право на компанію. Для цього натисніть її назву та подивіться, чи не з'явилося посилання «Підтвердити право на компанію». Якщо посилання є, це означає, що право на компанію ще ніхто не підтвердив. Якщо ж посилання немає і у вас зареєстровано кілька облікових записів Google, спробуйте змінити запис і знову перейти на сторінку google.com/business. Можливо, ви вже підтвердили право на компанію саме з нього. Якщо це дійсно так, ви побачите назву компанії серед результатів пошуку. Якщо ви не пам'ятаєте, що додавали свою компанію, не турбуйтеся. Google часто додає компанії на карту, використовуючи інформацію з інтернету. Якщо ваша компанія вже є в Google, вас попросять підтвердити, що ви вповноважені керувати інформацією про неї, а також запропонують прийняти умови використання сервісу Google Мій бізнес. Після цього ви зможете надіслати запит на підтвердження даних про компанію. Як і у випадку, коли ви додаєте компанію в Google, якщо вам потрібно змінити інформацію про неї, рекомендуємо натиснути «Продовжити» та підтвердити пізніше. Якщо хтось уже підтвердив права на вашу компанію та вказав інформацію про неї, відобразиться спливаюче сповіщення, у якому вам буде запропоновано надіслати запит на керування даними. Також вам потрібно буде увійти в усі свої облікові записи Google, щоб перевірити, чи компанія не зареєстрована в одному з них. Кожним місцеположенням може керувати лише один власник, тому ви не можете створити копію даних про компанію, якщо хтось їх підтвердив до вас. Щоб змінити інформацію про компанію, потрібно надіслати запит на керування цими даними. Докладніші відомості ви дізнаєтеся із цього відео. Готово! Зареєструвавшися у сервісі Google Мій бізнес, ви можете додати свою компанію в Google та регулярно оновлювати інформацію про неї. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал YouTube. Тут ви знайдете всі останні відео щодо роботи в сервісі Google Мій бізнес. Свої запитання ви можете залишати в коментарях. На все добре!